1-2 Ambition на зв'язочку. Та дань. Всім привіт, мафія. Сьогодні у нас огляд на тачку Ambition. Люди із України, які продають ці тачки, вислали мені одну. Ну як вислали? Я попросив, а вони мені подарували. І що ви думаєте, я протестив? Зараз покажу вам. Воно приходить в такій коробочці, ба? Така книжка, де тут про кожну тачку нову. Зараз неудобно. Оп, страничка одна. Оп, друга. Відкрию вам потім, полистаю. І вона приходить в такій коробці. У нас вже були тачки, це одна, там лежить друга, але моделі ті ще. Вони гарно себе показали, хто пам'ятає, я навіть робив розіграш на таку тачку. Зараз вам її продемонструю. Гоп, молния відкрилась. Отака, ба. Пропрацював рік без нарікань взагалі. І потім ми її розіграли в місті з вами. Хтось іще її, мабуть, до сих пор б'є. Та й таке. Ану включимо. Ану виключимо. Все працює, бач. Це в мене ще одна появилась. Але не від цього магаза. То ще тоді брав. До речі, посилання буде під цим дописом. Можете дивитися на Ютубі, в Інсті, може, в Тіктоку буде навіть. І замовляти в них, того що ціна на цю тачку, якщо я не помиляюсь, а я її зараз покажу. Це капець. 6,5 тисяч всього. Ця коли коштувала колись 8, 8,5, 9 тисяч уже. Я так поняв, коли виходять нові моделі, то старі падають в ціні. Зараз, щоб я не збрехав вам, 5 тисяч гривень. Чи не буду брехати, коротше, гляньте за посиланням і будете все самі бачити. А то Дімка набреше, потім йому буде стидно. Чик, чик. Що ми маємо тут? Ми маємо. Знаєте, що мене саме більше радує? Що тут прямий ексцентрик. Тобто, не то, що прямий ексцентрик, він круглий, але палка, яка його пхає. Зараз я нашкрябаю. Якщо вам видно, ну, коротше, я близько покажу, бо зараз тут таке сяке. Паличка рівна, це значить плюс якийсь процент жорсткості удару. А жорсткость це класно, тому що то на контур фігаче. І вкрашує класно, якщо треба м'якість, менше рукою дави, менше виліт зроби, все. Якщо тачка буде дуже м'яка, то вам буде некомфортно її вкрашувати, а тим більше робити контур, того що вона буде провалюватися і дуже м'яко робити. Тобто виходить, що ця тачка універсальна. Показую. Диви, яке мале. Для тесту я взяв свою тачку від FK, Iron, хто в курсі, ну ви в курсі, вона стоїть десь полтос гривень, 50 тисяч десь. І цю, так ця, от зараз я десь там відео втикну. Стоямочка, мікрофон. Так ця коротше, може по вазі така ж, або чуть-чуть важче, але то не суть. Це і особої різниці я не побачив. Ця тачка, по-моєму, стоїть 6,5 тисяч. Не буду брехати, гляньте теж. Та 50 плюс-мінус, а ця 6,5. І різниці там 5, 7, 10% максимум. Ну, китайці навчились робити, тим більше ця фірма Ambition, як я сказав, я з нею дружу довго. Уже кілька років я тестую ці тачки. І вони з кожним разом мене радують. Чуєте, як працює? Вещь? Це вещь? Потужно. Притулю до мікрофону. 6,3 вольта. Я на неї працював від 6,5 до 7 вольт. Вона від 4 працює. Навіть на 4 вона вкрашувала. Просто більш прямо. Ну, це хто більше робить віп-шейдинг або ще що таке. І до 10-12 должна нафігарить. Скільки там показує, хто бачить? 12. Чітко працює, чітко прям. Нагадую, 6,5-7 мій діапазон. Я працюю швидко, мені того взагалі достатньо, капець.
Хороша чертовка. Кинули ще мені держак, не знаю, йде він в комплекті чи то мене так радують. Але радує то, що на ці тачки разові держаки є, хто використовує. Я не використовую, ми ложимо в хімію. Бачите, від хімії низ почорнів трохи, але фарба не злазить, того що я ті тачки тестив. І ці, і ті. Бачите, чуть чорніє держак стає, але не облазить, не шкрябається, ніфіга. Ну, понятно, якщо не будеш зубами гвоздем його чухати туди. Короче, я тестив, Іван тестив, нам сподобалось. І вставочки, де я там вкрашував, працював в цьому відео, я трошки розкидаю. Не було часу там капець під макросйомкою знімати все, але вона робить вітер. І вкрашує чітко, і контури чітко, і в руці лежить удобно, не отака ж сабля велика. Із функцій тут просто вольтаж, якийсь там час іде, батарейка, быстрый старт, медленный старт, тобто бз, бз, але той быстрый старт я на всіх тачках виключаю, типа, щоб легше на старті модуль штовхав. І якась тут ставиш ціну на долари, короче, скільки ти в час заробиш грошей. Ну, то така функція бесполезна, якщо чесно. Батарейка тримає мене весь сеанс, тримала, ну, де більше 5-6 годин, я не працював нею. Производитель заявляє, що оця тема працює 9 годин. Ну, не знаю, 9 годин тут дофіга. Хоча на оцій тачці, яка вона була нова, а ця у мене нова, це вже друга, ту я розіграв. 7,5 і щось годин точно вона була. Короче, один пів сеанса і сеанс у мене, короче, чисто тестив. Батарейки тримають добре. Та із функцій все, от три кнопки. Удобно, чітко і красиво. У мене на FK Irons, та що за полтос, вообще там даже немає дисплея. Ну, то модель не капець нова, але просто вольтаж, вкил-викил, все. Зараз її розкручу, вам покажу, але поки далі ми йдемо. Упаковочка м'яка, стандартна, як і у всіх. Провод заряджать, але от у вас і так є. І оця жопка, якщо викрутить батарейку, зараз викручу. Гля, яке мале, гля. Зараз викручу ще держак. Смотри, сказка. Отаке, піздюрка отака, ба. Тут ще така штучка стоїть, випуклость, якщо вам видно, щоб вона не каталась. Оп, і бачите, оп. Короче, вона фіксує. Надо воно чи ні. Все помазано, все пахне, все хорошо, все чотенько покрашено, резиночки всі, які тут ідуть ще в комплекті, і ключики, і болтики, короче, все є. Ну і наразі все, тут більше тут і нічого і не надо. Ну, оці штуки, як ви знаєте, ніхто не пользується, тому я її знімаю зараз. І ось у нас стандартна машинка, як я казав, пряма палка, мотор просто, гнуться там нічому взагалі, тому вона не капець жорстка там вообще, але стабільна, ровна і удар більш жорсткий, ніж м'який. І воно, короче, на грані і тінить, і вкрашувати можна. Короче, гіперуніверсальна тачка. Якщо моя, не дай боже, здохне, то я більш не хочу брати тачки за мільйон гривень. Ця мене влаштує. І що я делав, ви опять бачите десь вставочку там.
Різні роботи я пробував і напиляти, і вкрашувати, і мене порадувало. 10 із 10 за таку ціну це взагалі скарб.
Стопе, забув сказати, машинка ж на 4 мм, це дозволяє гарно вкрашувати, плюс контурити чітко. Бзз, отак. А тіні, якщо ти хочеш м'які, то можеш там на 0,5 вольта додати, буде частіше удар, але то не суть, можна так оставляти. На якому працюєш, вкрашуєш, то і тіни. І фішка в тому, що чим менше виліт, тим м'якіше б'є тачка. Це так на всіх, у кожного і завжди. Тобто машинка універсальна, я її роблю все.
Зараз для порівняння я вам поставлю її. Дуже чітко все підігнано. Для порівняння я поставлю її з тою. Ну і з ФК вона теж менше. Бачите? Наскільки воно стало на мій палець нижче. Коротше, вони з кожним роком мене радують. Держак, як я казав, чуть-чуть вище. Коротше, ця мені більше подобається, більш жорстка, більш удобна і трошки легше, грам на 6, мабуть. А функції прості, які потрібні. Резиночки, якщо ви не мастите отут, час від часу, я десь раз в місяць маслом підлаштувались. І ось воно. Резинка тут одна і тут друга. Уплотнительна, це смазка заводська. Якщо вони пересохнуть, буде скрипіть і тертись. Мастіть раз в місяць хоча б чуть-чуть, і все буде у вас хорошо. Так завжди і на всіх машинках.
Та й такий був огляд, мафія. Однозначно тачку рекомендую. Ціна сок, б'є чітко, самі все бачили. І, ну, наші хлопці то продають. Посилання, нагадую, будуть під цим дописом. Переходьте, замовляйте. Хай у вас гарно фарбується, контуриться і тіниться. З вами був Дімон. Дякую, був радий показати то для вас. Пока.